Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, наш слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Так було і дві тисячі років тому. Залиш нас, іди, казали Богові люди. І тоді Бог сказав, вони не розуміють, що я хочу сказати їм. Вони не розуміють мене, бо я Бог, а вони люди. А оскільки йому дуже хотілося, щоб ми побачили, як сильно любить він нас, він сказав, раз люди самі не можуть зрозуміти мене, я знаю, що робити. Я стану людиною, щоби говорити з вами, мої улюблені, вашою мовою. Я буду, як ви, з таким же тілом, як ваше, щоб ви, дивлячись на мене, більше не думали, що не розумієте моїх слів, які я повторюю вам постійно. Я знову і знову говоритиму кожному з вас. Люблю тебе, прощаю і чекаю, коли ти йдеш до мене. І чекаю, коли ти прийдеш до мене, рятуючись від холодів. Візьми мене за руку, і я відведу тебе туди, де набудеш спокою. І тоді ти запитаєш: Господи, хто ти? Ти говориш так ясно, так зрозуміло, немов ми друзі. Хто ж ти? І, наблизившись до мене, зрозумієш, що я і насправді така ж людина, як і ти. Але окрім цього я ще і Бог. І не злякаєшся, і врятуєшся. Бог так і зробив. Він став людиною. Ми почали розуміти Його і тепер самі вибираємо, як до Нього ставитися. Але яким би не було наше ставлення, жоден з нас не може тепер сказати: я не знаю Бога, я не розумію, що Він говорить. Бо Господь прийшов до нас на землю. Як співається в одному, у восьмому ікосі Акафісту, увесь був на землі, але й неба ніколи не покидав Бог слово незбагненне. Бо то був Божий прихід, а не зміна місця і народження від діви, що прийняла Бога. Бог і там, і тут, на небі і на землі, серед нас. Незбагненна таємниця. Проте Господь хоче відкрити нам цю таємницю. Адже Він утілився для того, щоби сказати кожному: я люблю тебе. Він може шепнути тобі ці слова ледь чутно, прямо в вухо, щоб їх почув саме ти, його улюблена дитина.
Я люблю тебе і тому став людиною, щоби забрати тебе з холодів гріха і обману і відвести в тепло раю. Іди до мене, полетіли зі мною. А ти у відповідь: Господи, я не можу летіти так далеко. Тоді Господь каже: ти полетиш на моїх крилах. Іди сюди, от я розкриваю їх тобі і розпинаюся. Немов ластівка, він відкриває крила на хресті і тим самим каже нам, як сильно і неосяжно любить нас. І кажучи про Різдво Христове у Вифлеємі, ми вирушаємо на Голгофу. Той світ, який осяяв тоді Вифлеєм, осяює і Голгофу. Печера у Вифлеємі стала місцем народження Христа, а печера поряд з Голгофою – місцем його поховання. Дві печери у різний час прийняли пресвяте тіло Господа нашого. І коли Бог створював землю, Він створив і ці печери. Бо вже тоді йому було відомо, що в першій він народиться і станеться втіленням Бога Сина і Слова Божого, а друга стане останнім його житлом на цьому світі, його ложем, де буде поховане його тіло. Ця думка мені дуже подобається. Але якби одного прекрасного дня в мене вийшло усвідомити це по-справжньому, пізнати досвідченим шляхом, якби я зміг дійсно побачити поряд із собою Христа і полюбити Його усім серцем, яку радість мені довелося б пережити, як це було прекрасно. Саме такими, дорогі мої, і мають бути наші почуття. Треба не говорити про Бога, а молитися Йому, не розповідати про Нього, вимовляючи красиві слова, а говорити з Ним, говорити ці слова Йому особисто і насолоджуватися цим. Не думати про те, що сказати, і якою буде реакція на тих, хто нас буде слухати, а просто подумати: Господи, ми замовкаємо, щоби слухати тільки Тебе, дивитися на Тебе, торкатися до Тебе, з'єднуватися з Тобою, щоб Ти заповнив усе наше життя Амінь. Я називаємо ім'я Ієрей Антоній, посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Ця моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву. О серце любові, на Тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від Твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, отже, в мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізьбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе, заради твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти, служачи тобі. Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була,
Серце чисте створив мені, мій Боже.
О, серце мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огрій ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласкою свого серця, світлом свого серця, терпінням свого серця, раною свого серця, кров'ю свого серця, водою свого серця, заслугами свого серця, Хрестом свого серця, терновим вінцем свого серця, милосердям свого серця, духом свого серця, жаром свого серця, полум'ям свого серця, любов'ю свого серця, достоїнством свого серця, славою свого серця, мудрістю свого серця, радістю свого серця, посіданням свого серця, у своє присолодке серце, дай у ньому жити й вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі, на віки вічні.
Обсип нас, просвіти нас, сокруши нас, зрани нас, облий нас, обмий нас, освяти нас, скріпи нас, прикраси нас, огорни нас, оживи нас, зігрій нас, запали нас, наділи нас, піднеси нас, прослав нас, навчи нас, ощаслив нас, насити нас, скрий нас. Амінь.
Ож, милуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи, Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, ли почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, досто, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей твої, твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим Благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти і любов свою до нас до кінця показати спасіння нашого ради, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших, всіх святих, нехай помилуй спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій, Боже, щиро Благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.